Так, друзі, мала запит від вас на відео про те, яке нововведення підключив зараз Instagram і що він нам дасть. Зазвичай я мала потребу, якщо чесно, постійно я думала, от що б такого вони придумали, от мені постійно чогось хотілося, щоб прям в Instagram з'явилася якась така фішка саме під постами або під рілсами, щоб людина могла якось взаємодіяти з цим постом. Мені постійно цього не вистачало. І ось нарешті, так би мовити, вони, напевно, мене почули. І дивіться, що у нас з'явилося. Зараз поставлю вам тут, по-моєму. О, бачите, тут внизу у нас є відео Reels, у нас є пост, у нас є подробиці, і тут голосувати. 4 отвіти вже у нас є. Як ви вважаєте? Так, ні, посмотреть результати. Так, всі вважають так. Круто? Круто. А що це дає? Це дає можливість подивитися, і які охвати вашого поста Рілса, які оця взаємодія, вона є прикольною, класною, це дуже круто, що ось ми маємо можливість не лише за допомогою лайків і не лише за допомогою коментарів, а ми можемо задавати ось такі питаннячка і це все розглядати. Це от така додаткова стимуляція. Да? Тепер, що ще ми можемо за допомогою цієї фішки зробити? Ми можемо далі, наприклад, дати якийсь пост, і це вже в нас є тема для нашого сторітелінга, для сторіза. Ми його можемо скопіювати і сказати, от я задала питання в своєму пості, і от стільки-то людей були настільки-то зацікавлені. Давай, ну це дасть можливість далі розгалуджувати, розширювати цю тему. Так? По-перше. По-друге, от така невеличка, так би мовити, зворотній зв'язок від ваших підписників. Тепер дивимося, ось тут воно так виглядає. Так, ні, голосувати. І зараз ми це створимо. В мене є зараз відео, Reels готове. Я сьогодні робила, хто бачив на каналі, про криптовалюту. Прикольний пост. І зараз я цей пост хочу викласти. Так, можемо ще додати музику. Добре, хай буде це. Так, слова музики нам не потрібні. Добре. І зараз я його продовжу. Змініть обложку. Так, що би нам тут більше сподобалося. І в мене є текст мого поста, який я взяла з каналу, написала, показала.
Так. І тут я забираю останнє і можу зробити опитування. Вам цікава криптовалюта? Так, ні. Да? І що це таке можна додати? Добавили. І поставимо галочку, і що нам це дасть? Тобто це нам дасть можливість зрозуміти, скільки людей цікавляться криптовалютою, чи розвивати нам цю тему далі на сторіночці, наприклад, і далі можна також розвивати це питання в сторітелінгах і працювати вже знімати сторізи, відповідати на це питання і, звичайно ж таки, розуміти, яка аудиторія чим більше всього цікавиться. Тому ось таке нововведення цікаве. Будуть питання, звертайтеся, пишіть, але обов'язково користуйтеся цією можливістю, тому що це ще один такий безкоштовний класний метод просування в Instagram.